І так готуємо нашу корюшку. Дивіться, що треба з нею робити. Її чистити не потрібно, тільки беремо отак от голову, отак от одриваємо і витягуємо зсередини отак от кишку. І все. Ось отак от підчистили. Все, оце і все, що треба з нею робити. Всередині в неї вона кожна з ікрою. Отак от раз, витяг. Отак тут кишок зовсім мало. Вона така тоненька. Дуже просто. Риба дуже добра і, ну, раніше вона зовсім до магазинів не попадала. Ну це щось. Та я її, я ж кажу, я не бачив от самого-самого совка. Ну а зараз якось натрапили оце ось. Так. Отак от начищаємо і все. І отак от можна вже смажити. Ну, рибу ось почистив, вкидаємо назад в цю миску і присолюємо. Так. Присолив. Тепер отак от перемішуємо. І хай вона, ну, хоча б там пару хвилинок так от постояла, поки просолиться вона у нас. Так, а далі зараз візьму борошно і буду смажити з борошном. Так, сковорода у нас нагрілась, будемо смажити. Так само, як і звичайну рибу.
Ближче підсунь.
Вон, як мойву там чи карасиків, так само. І смажимо. Риба це дуже добре. Я надіюсь, за 40 років, що я її не бачив, вона не змінилася. Так. Така вся з ікрою, я вам там розрізав, дивився. Дуже гарно. Все. Так, ну і все. І хай вона у нас смажиться. Так, ось одна сторона підсмажилась, перевертаємо і смажимо з другої сторони.
Смажимо на гарному вогні, тому що рибка тоненька, тут багато не треба, щоб вона не проварювалася, а смажилась. Так. Зараз я олійки трошки на цю сторону. Ось, дивіться, яка виходить. Бачите? Така гарненька виходить. Ну, буду смажити далі. Обсмажив з двох боків. Ось бачите, яка виходить. Викладаємо на тарілочку нашу корюшку. Так. Ну що, треба додати трошки олійки. Чи тут хватить? То, мабуть, хватить. Тут вже залишилось трошки зовсім. Це я пів кіла посмажу. Купили кілограм, а пів кіла на потом. Нам на двох хватить. Так. Отак от борошна не шкодуємо. Все, хай тепер досмажується. Ну що, рибу я вам досмажив, викладаю всю і будемо далі готувати. Цю сковороду винесу, хай вона охолоняє. І далі будемо робити щось. Ось, дивіться, яка вийшла рибка. Ні, так не видно, я зараз так от понесу. Ось, бачите, яка красива. Да. І саме цікаво, що запаху нема. Не те, як мойва, як жариш, то на всю хату. А це, ну, практично нема запаху. Ну, це гаряча собака. А ну, з цієї партії. Ви знаєте, дуже добре.
Рекомендуєш?
Просто нереально. Якщо десь побачите, що продається ця корюшка, обов'язково купуйте. Дуже смачна. Як кажуть, не од'їсися. Дуже добре.